Ну, Литва, Латвія, Естонія, там приблизно там ті країни, як ото анекдот, що литовські парашутисти два дня нависають над городом. От в такому режимі вони і працюють. Вони не спішать, собеседують кожну людину, не всіх вони беруть. Вони, як відбувається по Польщі? Е, уважаемі рекрутери, сорок людей шукаємо, все, пожалуйста, допоможіть в рекрутації, через п'ятнадцять хвилин все, набір зібраний, група зібрана, конкуренція дичайша. Текучка дича, дичайша везде в Польщі. Да, Литва не для всіх. Є і по Польщі нормальні проекти, стабільні, де спокійно можна працювати, і по суті в Польщі можна більше заробляти, тому що в Литві вісімсот тисяч євро, в Польщі можна від тисячі і більше. В мене є е, факти, де жінки заробляли півтори тисячі, тисячу сімсот євро. Є факти, де хлопці заробляли е, дві тисячі триста євро, дві тисячі чотириста євро в Польщі. Вот, е, помічники спеціалістів там і так далі. Спеціалісти. То Литва не для всіх, але якщо ви жінка, ви хочете більш спокійно розміреного життя, е, пожалуйста, Біовела, чотири дня працюєте, чотири дня вихідні, там ніхто не спішить нікуди, ви живете нормально, спокійно життям і заробляєте свої вісімсот дев'ятсот тисяч євро чистим. Привіт, хто може їхати до Литви. У вас має бути чиста біометрія і не бути діючої карти побуту, Е, тому що в Литві на вас будуть е, робити вид на жительство і легалізувати вас. Якщо у вас є діюча карта побута, то вид на жительство не перекриває вид на жительство. Є люди, у яких просрочена карта побута, то їм можуть зробити просто гуманітарне В Н Ж. І деякі проекти, ну, на деякі проекти просто в Литві вас неможливо буде влаштувати. Але просто, щоб не було діючої карти побута. Так що звертайтесь, вибирайте правильні агенції.